Німеччина має намір виділити на допомогу Україні понад одинадцять мільярдів євро до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Про це повідомив голова Мінфіну. До бюджетного комітету Бундестагу надійде відповідне звернення. Раніше До раніше запланованих на дві тисячі двадцять п'ятий рік чотирьох мільярдів євро на тлі суттєвого погіршення військової ситуації та становища цивільного населення буде додано ще три мільярди. Крім того, він планує схвалити позапланові зобов'язання на суму понад вісім мільярдів євро для військової допомоги Україні у дві тисячі двадцять шостому — дві тисячі двадцять дев'ятому роках. І це дозволить Києву вже зараз укладати контракти на постачання озброєння. Ну і е, напередодні також зі словом виступив Мерц, який назвав е, війну е, не лише війною Путіна проти України, та а війною Путіна проти Європейського Союзу.